Затримала ще одну агентку Ф С Б, яка наводила рашистські удари по Херсону. За інформацією кіберфахівців, сорокачотирирічна безробітна місцева мешканка потрапила в поле зору окупантів, коли писала про кремлівські коментарі в Telegram. Після того, як отримала завдання з Росії, вона пішки обходила вулиці свого міста, його околиці, фотографувала пункти базування підрозділів Зе Ес У. Крім того, відстежувала наслідки ворожих обстрілів і готувала відповідні звіти кураторам. Спецпризначенці впіймали її на гарячому, коли вона проводила дорозвідку поблизу військового об'єкта. Їй загрожує довічне з конфіскацією майна.
Секс-скандали у Київському театральному університеті не вщухають. Колишні студенти звинувачують ще одного викладача в непристойній поведінці. Два актори розповіли, що їхній наставник, актор і заслужений діяч мистецтва України, під час занять міг обрати собі улюблену студентку на день репетиції, яку садив поруч. Під час оцінки роботи клав руку на коліна дівчини або ж міцно обіймав. Таку поведінку вони називають брудною й огидною. Але зізнаються, що в роки студентства не наважувалися зробити зауваження.